Я читала статтю на Кольті Ру, це російський сайт, російське видання Каті, про цей вибір без оргазму, зате за, за картоплю чи цибулю по одній гривні за кілограм. Тобто так, Катя була і на референдумі, ну так, псевдореферендумі, так, одинадцятого травня, і вона десь порівняла ці враження людей, так, що вже не було такого якогось там захоплення, що от в них все, в нас все зміниться, там так, в Д Н Р і Л Н Р ми там станемо іншою країною, нас забере Росія. Як тоді під час референдуму багато що думали, що буде так, як в Криму відбулося, да? без, без стрілянини, без вбивств, без жертв і так далі.
Конечно.
Але ну, насправді все не так, вже це видно через сім місяців, так, що все трохи інакше виглядає.
Ну и понятно, что и россиянам тоже Донецкая и Луганская области не нужны.
Катю,
Ну зачем? Они понимают, что из-за Крыма они потеряли уже кучу денег, да? А, там часть пенсионных накоплений ушла а, на поддержку Крыма. А, закрыли материнский капитал. Ну, в общем, я думаю, что люди потихоньку вот приходят к осознанию того, что вот лишние территории как бы им не нужны.
і...
Хотя, конечно, идеологически, да, вот как национальная идея, это выглядит очень здорово и вот вдохновляет многих.
Е, ну, Кіра, от буквально, ти, напевно, чула, да, читала цю статистику про те, що тільки одинадцять відсотків росіян готові, там, щоб Д Н Р і Л Н Р приєдналися до них.
Мгм.
Ну, одинадцять відсотків – це дуже там маленька, насправді, кількість, там десята частина, так, від всіх громадян, які е, живуть в Росії. І то, я думаю, що там більшість не розуміє, що, що це все означає, з тих, що голосували начебто там за. Ну, навіть якщо розуміє, все одно десять, одинадцять відсотків, так? При тому, що насправді вже і купу російських громадян загинуло за цю нікому не зрозумілу війну.
Ну, а на самом деле о том, что там погибли граждане России, знают немногие. Это такая информация, которая гуляет в основном в альтернативных СМИ, и об этом очень сложно узнать.